Привіт, дорогі підписники, хто дивиться мій канал. Сьогодні хочу поговорити про тему яєць
Ух ты! <laughs> Вот это да!
голубиних. Ну, може, це відео більше так для починаючих, хто тільки починає розводити голубів і не знає цієї інформації, бо багато інформації дуже на Ютубі про голубів, а ось, наприклад, на таку тему ніхто не знімає. Просто на таку просту тему ніхто не знімає відео. Тому хотів поговорити на цю тему. Ну, почнемо з того, що <laughs> ось у голубів ось такі яйця. Зносять вони два яйця такого розміру. Висижують 18 днів їх. Висижують голуб і голубка вместе, вони там чередуються. Так, вони чередуються, голуб і голубочка. Ось зараз, наприклад, тут самець сидить. Голубочка пішла їсти. Так, ну що, знеслися вони, 18 днів висижують, потім вилупляються голубенятка, 2 неділі вони їх кормлять і потім опять зносяться. Получається, кормлять паралельно голубенят ще 2 неділі. І через, ну да, ще виходить 18 днів кормлять голубенят, цих, що перший раз вилупились, і насижують яйця паралельно. Потім якраз тих докормили голубенят, насижують других. Ну, вилупляються другі голубенята. І так, такий конвеєр виходить. Якщо забрати, наприклад, у голубів яйця, ну, знеслися вони і забрати, то знесуться вони через 10 днів. 7-10 днів знесуться другі яйця. Якщо я ось, наприклад, підкладати буду яйця, То я забираю і через 10 днів зноситься яйце. Знесуть вони два яйця. А якщо не забирати, то вона висижує 18 днів, потім викормлює ще місяць, считай. Через місяць аж тоді зноситься. Ну, коротше, як підкладаєш, то можна три виводка за це время взяти. А якщо не підкладати, то один виводок тільки візьмеш за це время, там, наприклад, за півтора місяця. Тому я з-під некоторих пар, з яких хочу взяти, підкладаю. Тільки ж треба підкладати як? Треба, щоб дві пари знеслося. Наприклад, ось оця пара знеслася там 19.02. І ще одна пара, під яку я підкладу. Ось під цієї, наприклад, пари я хочу взяти голубенят швидше, більше. Ця пара знеслася і ще якась ось оця, наприклад, знеслася. От цієї пари я викидаю яйця і підкладаю з-під цієї пари. Ну і підписую там, хто журнальчик веде, підписую на яйцях або на гнізді там вішаю. От кого вони ці яйця. Щоб не попутати, щоб знати, що це підкладені. Ну, зараз покажу, як просвічувати яйця. Я теж їх обов'язково провіряю, щоб не були не бовтки. Там. Ось навіть по цвету, по кольору можна подивитися. Ось тут це ще свіже яйце, воно на камеру, мабуть, не видно, воно такого більш рожевого чи що. Такого більш прозрачного, воно видно, як воно таке прозрачнувате, наче. А якщо взяти яйце вже яке довго сидять. Так, де ж мені яйце таке взяти? Ось отут, наприклад. З-під пакистанчиків. Ось воно другого кольору. Воно таке якесь чи фіолетовий оттінок такий. Воно видно, як взяти зрівняти. Та ні, на камеру не видно. Ні, видно, отлічаються по цвету, якщо придивитися, ось подивіться, там де 21 число, один колір, а 15 воно таке якесь фіолетове, наче, чи, ну, такий більш плотніший цвет, більш такий. Ну, я вже просто багато років займаюсь, то я бачу, що це хороше яйце. Ну, не завжди можна поняти, що воно хороше. Може завмерти, наприклад, там, в 10 днів зародок, і воно там мертвий зародок, і цвет же ж такий самий буде. Ну, тобто лучше просвічувати. Зараз я покажу, як я просвічую.
Возьмемо ця голубочка бідна. Ось яйце, якому третій день. Сьогодні 24 у нас 02. Отак переверни, будь ласка. Так, зараз знайшли місто більш темне таке. А, спишку ще на телефоні, на камері. Щас виключу. Ось. Цьому яйцю ще тільки 3 дня. Тут навіть не видно. Не видно ще й зародка. Може, воно бовток. Зараз подивлюся ще одне. Друге. Це у нас 19 число. Та воно там щось так світло. В общем, щоб ви бачили різницю. Бачите, тут ще зародок. Ну, на камеру так я то бачу, там мелкий такий. На камеру воно не видно. Ще зародок практично не почав. Ну, тільки починає розвиватися, його не видно. Бо яйце прозрачне. Зараз покажу яйце, те, що вже з зародком. Так, ось я взяв яйце, яке знеслося 15-го, це вже йому 10, почти 10 днів, 9 днів яйцю. Ось в нього видно. Попробую показати. Бачите, венки там всякі. Оце воздушна полость, це воздушна, чи як її назвати. Оцей кружечок, це отут воздух для голубенятки. Коротше, видно, що в ньому, як придивитися, воно ворушиться. Там зародок на камеру. Не знаю, не виходить. Ось тут зародок є. І він б'ється, як сердечко, як сердечко. Ворушиться так. Як придивитися, воно ворушиться. Ось так, я, ну, десь на шостий день вже видно зародок. Тобто, якщо зародок і він ворушиться, цей зародок, то ну, якщо зародок ворушиться, то значить, це хороше яйце. Ось так. Я провіряю там, наприклад, на шостий день вже видно яйце, чи хороше, чи погане. Я просвітив, ага, обидва яєчка хороші. Значить, можна їх підкладати.
Ну, я підкладаю. Записую обов'язково. І я їх, цих батьків, наприклад, освобождаю від дітей. Вони через 10 днів опять зносяться, і я опять підкладаю, опять підкладаю. Ну, треба теж їм кальцій давати, щоб в них були сили розвивати нові яйця. Бо це ж не кури, не сучки, які там кожен день несуться. Ну, ось так, таким образом можна більше взяти яєць. Ну, це я так роблю, нікого не заставляю. Просто я так роблю, розказав. Така інформація як про яйця. Ну, не знаю, що ще розказати. Буває таке, що перше яйце захолоняє, і перше, наприклад, яке знесли. А, голубочка ж перше зносить яйце, через 2 дні друге зносить. Через день, виходить. Наприклад, першого числа знесла одне, перше яйце, третього друге яйце знесе. І з першого яйця не всі голубочки насижуть. Вона стоїть просто над яйцем. І коли великі морози, яйце може типа захолонуть і пропаде. Ну і то виходить, що перше яйце пусте, пусте, без зародка. То, так що не удивляйтеся. Того я і просвічую завжди яйця, беру там, наприклад, з-під двох пар можу підкласти по одному яйцю під третю пару. І виходить два, щоб даром не сиділи. І ті дві пари освобождаю. Так, ну ось така інформація у мене була. Хотів розказати трошки про яйця. Голубенятка ростуть. Сьогодні було мінус 15 у нас ночі. Так, ну добре, всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Пока.